Вже півтора роки я займаюся пошуками мого рідного брата, який зник безвісти двадцять першого квітня двадцять другого року. Він перебував в складі військової частини, в складі п'ятдесят сьомої бригади. І, ем, взагалі я є членом об'єднання родин військовослужбовців п'ятдесят сьомої бригади, які зникли за той період. Е, і наше об'єднання вже дуже довгий час займається пошуками. Дуже багато хлопців так і перебувають в статусі зниклого безвісти, про яких дотепер невідомо жодної інформації. Проте за весь цей період багатьом, на-, багатьох нам вдалося знайти в полоні. На жаль, через несправедливі методи, е, нашої, е, країни-агресора нам не вдається повернути наших рідних додому. Ми дотепер не знаємо про їхній стан здоров'я, про багатьох ми не знаємо місця утримання. І, на жаль, нам жодного разу не вдалося почути голос рідної людини. І щоразу, коли, е, ми займає-, коли ми їздимо до державних структур, ми спілкуємося з ними і розуміємо, що станом на зараз наша країна робить максимально багато для повернення наших героїв додому. І щоразу, коли ми х-, висвітлюємо інформацію щодо наших зниклих безвісти та полонених, ми зазначаємо про те, що п'ятдесят сьома бригада взагалі була неодноразово представлена до нагороди, що це дуже відважні люди. Більшість з них пішли захищати країну, е, добровільно, і кожен з них патріотично стояв до кінця і готовий бути відда-, віддати своє життя. І сьогодні, е, ми маємо вже півтора року з моменту зникнення наших хлопців і хочемо с-, е, закликати, звернутися до української спільноти, до міжнародних організацій, міжнародних закордонних країн про те, що війна триває. І, на жаль, е, нам не вдається знайти домовленостей з країною-агресором та повернути наших рідних додому. Тих хлопців, які щиро та віддано боронили свою країну. І кожного разу, коли ми звертаємося до міжнародних організацій, ми, ми благаємо про допомогу, щоб вони допомогли нам знайти методи тиску на країну-агресора, щоб нарешті, е, краї-, країна-агресор дотримувалася Женевських конвенцій. І якщо не вдається повернути їх додому, то щоб вони створили для них відповідні умови утримання. Тому що дуже тяжко розуміти, що вже друга зима, коли наші хлопці не вдома, коли наші рідні не біля нас, і ми не знаємо, о, в якому стані вони перебувають, як їх утримують. Коли, е, зник мій брат, перше, що мені довелося почути, це те, що він загинув, що в нього не було можливості вижити і що ми повинні змиритися з втратою. Але саме завдяки об'єднанню, я-, яке ми створили, об'єднанню родин, мені вдалося продовжити пошуки, е, пош-, е, і у пошуках інформації мені вдалося дізнатися про те, що мій брат, так як і декілька інших військовослужбовців, вижили та потрапили до ворожого полону. Але за весь цей період я так і не змогла почути голос рідної людини. А, я не змогла повідомити йому, що я в Україні, що його шукаю.
І ми дотепер боремося і надалі за повернення наших рідних людей.
Мене звуть Марія, мій брат в полоні вже більше ніж півтора року. Потрапив він в полон в квітні місяці дві тисячі двадцять другого року на Луганському напрямку в складі п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка. Хочу сказати, що на, в ці дати, в період з березня по червень дві тисячі двадцять другого року, зникло безвісти і потрапило в полон дуже багато військовослужбовців п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Наше завдання зараз сімей зниклих безвісти, полонених хлопців, не дати забути суспільству, донести цю проблему до міжнародних організацій з проханням про те, щоб хлопців, щоб посприяти в звільненні хлопців з полону і розшуку безвісті зниклих. Оскільки не все залежить від української сторони, багато і більшість всього залежить від Росії, яка, на жаль, останнім часом заморозила обміни, і е, ми вже багато місяців не знаємо навіть і не можемо дізнатися долю полонених, в якому вони стані, е, як утримуються, який в них стан здоров'я. Ми, е, хоч і е, можемо написати листи е, від себе як родичі, але, на жаль, ми бачимо сумну статистику, що ті, хто приходять з полону, ці листи не отримують і не бачать їх. Ми хочемо наголосити на тому, що наші хлопці зникли безвісти, потрапили в полон ем, на Луганському напрямку в той період, коли ми чекали зброю, ми чекали е, так, якісь допомогу будь-яку від міжнародних організацій, від міжнародної спільноти, від наших партнерів. Але наші хлопці тримали цю оборону, вони, можна сказати, своїм життям могли пожертвувати заради того, щоб тільки ми, їх рідні, їх сім'ї могли жити спокійно. І ніхто не знає, де були би зараз ми і де були би наші сім'ї. І всі ті, хто зараз живуть спокійно, тихо, мирно, так, в тих містах, де, в принципі, не так чути про, як сказати, ми не бачимо таких сильних активних бойових дій, щоб, якби, можливо, не наші військові, які в той момент були справжніми героями, так, невідомо, куди міг би дійти ворог. І яким чином могла би розв'язатися ситуація з військовими діями. Тому ми просимо, ми закликаємо міжнародні організації і українську спільноту не мовчати, розповідати про те, що трапилося, намагатися знаходити шляхи для того, щоб можна було звільнити військових з полону. І я вірю в те, що наші хлопці п'ятдесят сьомої бригади, які вже більше ніж півтора року в полоні, найближчим часом повернуться додому. І ми зможемо їх обійняти. За цих півтора року жодного разу я, в мене не було від нього ні дзвінка, я не бачила ні відео, ні фото з ним. Єдина інформація – це від звільнених полонених, які підтверджують те, що він дійсно знаходиться в полоні. А оскільки обміни не проходять уже доволі довгий час, ми не знаємо долю своїх рідних на даний момент. Тому е, я ще раз повторюсь, що Україна є щитом для Європи і для всіх європейських країн і дозволяє, що дозволяє їм жити спокійно, мирно, гарно. І ми закликаємо про те, щоб проблема з військовополоненими не, щоб проблема з військовополоненими надавалась розголосу, щоб і міжнародні уряди, щоб уряди інших країн тиснули на Росію з проханням поновити обміни.